Що вас зараз дратує найбільше?
Найбільше повітряні тривоги, мабуть. Більше нічого, все добре.
Якби у вас зараз було 20 мільйонів гривень, куди б ви їх витратили?
Частину б віддала б на ЗСУ, частину віддала б на допомогу хворим людям, маленьким діткам та дітдомам.
А собі б залишили щось?
Мені вистачає поки те, що в мене є. Не рахую, що я там нещаслива людина. У мене є те, наскільки я можу прожити, і мені достатньо.
Скільки потрібно грошей, щоб жити, як то кажуть, ваше найкраще життя? От.
Навіть не рахувала, бо, мабуть, я живу своє найкраще життя зараз в цьому місці і в цей час, незважаючи на всі ті обставини, да, які там нас оточують. Навіть таке питання цікаве, я дійсно не рахувала. Мабуть, мені достатньо того, що я маю на сьогодні, і я дуже цим дорожу, оберігаю і сподіваюся його не втратити саме те, що в мене є. Не думаючи про те, що б я хотіла, і на сьогодні я хочу не втратити те, що я маю.